Ну що, дякуємо, дякуємо вам велике. Ну що, як вам котики, сподобались? Да? А у кого дома є котики? Підніміть руки. Клас, і у мене є котики. Ну що, а у нас зараз буде відеозв'язочок, так? Зараз буде відеозв'язочок, і на зв'язочку у нас Іспанія. Добрий день, добрий день. Ой, а ми вас наполовину тільки бачимо.
Е,
Опа! Добрий день.
Добрий день.
Hola, добрий день, ласкаво просимо.
<laughs>
Так, зараз хвилиночку, у нас звучочок буде. Зараз, зараз, зараз. Зараз. А ну ще раз поаплодуйте, привітайте наших друзів. Так, чекаємо, чекаємо. Технічні неполадочки. А ну, давайте, хтось із вас був в, в Іспанії чи може десь ще за кордоном? Бо в нас ще будуть гості різні. Ніхто не був. І я не була. А куди ви хочете? А ну давайте всі разом крикнете. Куди ви, країну, куди ви хочете? Один, два, три. О, <laughs> так, це ми, ми вас чуємо. Привіт.
А, привіт.
О, клас, на зв'язку Іспанія. Ну давайте ще раз оплески нашим друзям. Так, як там справи, як настрій?
А, добре.
Да, ви для нас щось підготували для наших діток для фестивалю?
Так, зараз хоче, е, надаю слово е, пастору цієї церкви, де ми зібралися. Ора. Подожди. І я буду перекладати, намагатися.
Дякуємо. Так.
Bueno, mi nombre es Salvador, soy el pastor aquí de la iglesia T B C y amamos los ucranianos y tenemos aquí como más de treinta ucranianos en nuestra iglesia.
Його звати Сальвадор, е, він пастор цієї церкви Ті Бі Сі. Е, Він каже, що в, їх, в, на, в цій церкві тридцять українців.
Estamos orando mucho por vosotros, los que están en Ucrania y los que están esparcidos por todo el mundo.
Також вони моляться за всіх українців, які в Україні або по всьому світу.
Y os quiero leer un versículo que está en la palabra de Dios, en Mateo veintitrés, versículo treinta y siete.
Він хоче прочитати вірш з Біблії, написано в Матвія двадцять третя глава.
Dice así: Oh Jerusalén, Jerusalén, la ciudad que mata a los profetas y apedrea a los mensajeros de Dios, cuántas veces quiso juntar a tus hijos como la gallina protege a sus pollitos debajo de sus alas, pero no me dejaste.
Е, Єрусалиме, Єрусалиме, що вб- е, вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе? Е, Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як е, квочка збирає своїх курчат під крила, е, та ви не захотіли.
Sé que es una reunión para niños y creo que es un lenguaje que los niños pueden entender.
Я знаю, що це о, захід для дітей, і е, він хоче зараз пояснити як дитячою мовою,
Que todas las gallinas cuidan bien de sus pollitos y siempre cubre con sus alas, alas para proteger los pollitos.
е, що квочка, вона завжди е, захищає своїх дітей.
Sabemos todas las circunstancias que está pasando en Ucrania, pero Ucrania es un pueblo de Dios. Dios ama a los ucranianos y les está guardando como una gallina guarda a sus pollitos.
Е,
Que Dios guarda, como la gallina guarda a sus pollitos, Dios también les guarda.
е, Валя, окей. Е, Що зараз е, Україна — це як е, діти е, цієї квочки, як Бог захищає нас від о, всього, всього, що зараз відбувається.
Y puede que esa gallina tenga otros nombres. Se llama España, Polonia, Francia, Alemania, que está recibiendo a los ucranianos en sus países.
Це може бути будь-яка країна, і е, це м- може бути Німеччина, о, Іспанія, Франція і Польща, там, де є українці.
Polonia. ¿Y qué quiero decir? En el tiempo de la pandemia no podíamos estar también con esta familia y nos comunicamos a través de internet.
Що е, під час пандемії ми теж о, ми не могли зібра- збиратися всі разом, ми конектувалися з, за інтернетом.
Entonces, muy buena iniciativa han tenido. No pueden estar juntos, pero estamos unidos, nos mirando por internet ahora mismo. No podemos estar juntos, pero nos miramos a través de internet.
Ми, е, ми не можемо бути разом, але зараз ми можемо е, бачити один одного по о, інт- е, зв'язку через інтернет.
Y como nos comunicamos con nuestros amigos y parientes a través del, del WhatsApp, mandamos un WhatsApp y llega inmediatamente.
Е, Це як відправляти друзям WhatsApp, о, який приходить відразу.
Si los hombres pueden crear esa tecnología, cuanto más Dios. Cuando le hacemos una oración, también le llegan nuestros WhatsApps.
Е,
Como, como el hombre.
А якщо люди можуть зробити такі технології, то ви уяви-, уявіть, що може зробити Бог.
Que lo pasen bien esas dos horas, estén contentos y estén conectados unos con los otros.
Е, Проведіть цей час добре і бажаю вам гарно, гарно провести ча- цей час.
God bless you.
Благословить вас Бог.
Дякуємо, дякуємо велике. Ми раді.
Я ще хочу додати,
Так.
хочу додати, що він нам дуже допомагає, коли почалася війна, він, якби дуже багато прийшло українців в цю церкву, і вони приходять на маніфестацію, також постійно моляться з нами і допомагають українцям. Ну, якби дуже дякуємо Сальвадорі за приміщення, за все.
Дякуємо, дякуємо вам велике, дорогі гості. Дякуємо церкві. Всього найкращого, до побачення. О!